У Ф'юзена там, до речі, відос був про Twitch. Я знаю декілька тем про скам на Twitch. Ну, одна із цих тем я. Ну, я, я, я ще той скамер, я буду свою аудиторію, дай Боже. <laughs> Це жарт. Будь ласка, не вирізайте з контексту. Ну, коротше. Дивимось скам на Twitch. Привіт, дуже крутий контент, але глядачів замало. Ти можеш придбати якісних глядачів. Блін, мені, до речі, теж такі повідомлення приходили. Я, я не знаю, я їх одразу банив. Я, я, в принципі, розумію тих, хто хоче накручувати собі глядачів. Ну, от, припустимо, як я. Ну, у мене два глядачі зараз на стрімі. Одни, один із них Віталя, і другий з них мій планшет. <laughs> Да, іноді заходить декілька глядачів, ну, із, із постійних. Ну, там, знову ж таки, це знайомі, а зараз аудиторія дуже складно збирається. І я розумію тих, хто накручує собі глядачів на Twitch, щоб хоч якось цю аудиторію набрати. Я б, мабуть, би сам не накручував собі глядачів. От мені цікаво робити контент і робити по ньому нарізочки. Як моя остання нарізочка по відосу Ф'юзена набрала тисячу переглядів, то я думаю, що з плином часу інші нарізочки також будуть набирати таку ж саму аудиторію. Ну, або навіть більше. А, і таким чином я планую і розвиватись далі. Можливо, я колись тіктоки підключу, але мені так впадло тіктоками займатись, боже. Накрутка глядачів, ну, для мене, я цим не буду займатись, але я розумію тих, хто цим займається.
Ну а в цьому відео ви дізнаєтесь різні способи скаму на Твічі. Беріть щось смачненьке, ставте
Це буде туторіал, як скамить на Твічі. А? А?
лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А, а що ж ви говорите? Що ж, почнемо ми з такого англомовного стрімера, як Слікер. Відомий він тим, що влітку дві тисячі двадцять другого року він заскамив своїх підписників на щонайменше двісті тисяч доларів. І найцікавіше тут навіть не число грошей, а загалом метод та мотив скаму. Він попросив у своїх підписників допомоги, щоб вони закинули йому гроші, і він впродовж двох місяців обіцяв їх повернути. Однак він цього не зробив. Так, стоп, а для чого йому взагалі були оті от гроші? Варіант А. По приколу.
Казино, казино. Я, я, я відчуваю, що це буде казино, а далі він просто думав, що виграє і поверне людям гроші, а він не повернув. От в мене така чуєчка є.
Варіант Б. На чіпси Лейс зі смаком краба. В. На азартні ігри.
Я бабушка на пенсию, доброго.
А що на рахунок зварювального апарату Дніпро М М М? Ладно.
Блін, ладно, зварений апарат виглядає як більш виграшний варіант, чи чесно. Блін, от навіть якщо б він купив зварювальний апарат, ну подумайте самі. Чувак купляє зварювальний апарат, в нього там, ну, він знає, як зварювати, працює офігенним зварщиком, повертає позичені кошти, ну і далі в нього є інструмент, яким він заробляє, і він повернув усім борги. Це ж геніально! Це ж геніально! Звісно, він це все витратить на казино.
Коротше, правильний варіант В. На азартні ігри. Але далі ситуація з Слікером була ще цікавіша. Банк заблокував йому рахунок. А це, якщо що, означає, що, типу, якби він навіть і захотів повернути ті гроші підписникам, то в нього це б не вийшло. Після того, як він остаточно зрозумів, що він, так сказати, обкакався, він запустив стрім, де розказав все, як було, для того, щоб уникнути хейту. Хоча в будь-якому випадку це йому не
Блін, чуваки, <laughs> я вас бав. <laughs> Я вам не поверну двісті тисяч, але я вам скажу це прямо, тому не ображайтесь на мене, будь ласка. <laughs>
сильно допомогло, але окей, хоч би щось. Також, до речі, відомо, що декілька заскамлених підписників навіть не досягли вісімнадцяти років. Ну а за таке вже можна запакувати. Так, добре, про крадія ми вже поговорили. А як щодо жертв скаму? Візьмемо, до прикладу, Людвіга. Цей стрімер вже не раз був заскамлений, і що ви розуміли, на сумарно понад сто тисяч доларів. І, до речі, заскамили його понад десять разів. Але поговоримо ми саме про інцидент, що трапився на TwitchCon. Стоп, а що цей от ваш TwitchCon означає? Якщо коротко, то TwitchCon – це фестиваль, де в прямому ефірі збирається дуже багато стрімерів. Ну так от, Людвіг там теж встиг взяти участь, і він купив, увага, напій за півтори тисячі доларів. Хоча він насправді коштує тридцять, ну максимум сорок доларів. І взагалі офіціантка, яка обслуговувала його, відмовилась від чайових в розмірі тисяча сто доларів, що було
Скільки? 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 Ну, я уявляю, от я такий приходжу, так, я приходжу отакий. Можна мені колу за півтори тисячі, да? Точ, ні, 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 можна мені колу? Півтори тисячі мені кажуть, да? Та, без питань. Взяв такий, попив коли, так, відкрив щось там. Воно пшикнуло такий. Так от попив, такий, приносить рахунок на півтори тисячі, да? Тисяча сто доларів чайових! Це, це скільки? Це сімдесят три відсотки від чайових, come on!
досить дивно. Дивніше може бути лише те, що одна дівчина, яку звуть Лілі Пітчер, змогла заскамити Людвіга на дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят доларів. І ви от просто не вгадаєте, яким чином вона це зробила. Так, даю вам
Ну, коротше, читаю з- історію номер два, яку я прочитаю. А така: хоч я тобі скину інтимки, але не безплатно. Він такий: давай.
десять секунд на роздум. До речі, доки думаєте, то скажу вам, що над цим відео я дійсно старався, бо потрібно було знайти більшість скамів, і тепер замість двох годин на американському ютубі ви дивитесь якесь маленьке відео від мене, в котрому я розказую про ці всі сками за якихось там десять хвилин. Я, звісно, ні на що не натякаю, але мені буде
Ф'юзен. Лиш. Це виходить скам на Ютубі, мені подобається. <laughs>
реально приємно, що весь час, котрий я витратив на відео, пішов не просто так. Тому я буду дуже вдячний вам за лайк, коментар від трьох слів для того, щоб мій канал просувався, і підписку, якщо вам мій канал прям дуже сильно сподобався. До речі, у мене також телеграм-канал є. Цю ніч хтось почав двіж щодо її дня народження, і вона сама не зрозуміла, що
Добре, добре, добре. Добре, вмовив мене. Я підпишусь на твій телеграм-канал. Все, все, я підписаний на його телеграм-канал. А, до речі, ну якщо я підписався на його телеграм-канал, то це, мабуть, варто підписатись і на мій телеграм-канал, да? Чи не вважаєте ви це справедливим?
трапилось. Людвігу чи то запропонували, чи то він сам це зробив, але він вирішив пранкнути Лілі і оплатити їй святкове меню на суму п'ять тисяч доларів. Уявіть себе на її місці. Вам за просто так купляють ціле святкове меню, хоча у вас простий звичайний день, якщо не брати уваги фестиваль. В разі чого вас потім можуть звинуватити в шахрайстві та навіть засудити. Ну так от, Людвіг трошечки прям прорахувався і загалом заплатив майже десять тисяч доларів, що пізніше побачив по своєму банківському рахунку. І ним просто
Людвіг, є одна тема, коротше. М, Я роблю платформу одну, ну таку цікаву, для продажу квитків. Мені буквально треба, ну, я людина не горда, в принципі, ну мені тисячі доларів, ну, так, ну на тисяча доларів, може, будь ласочка, там, закинуть. Е, спишемося, я тобі рахунок закину. Домовились, да? З одної сторони, шкода Людвігу, Людвіга чи Людвігу, Людвіга, мабуть. З іншої сторони, я не знаю всього контексту, але ну це виглядає як дійсно без лоха і жизнь плоха.
скористалась, бо він така людина, котру купу раз скамили, і це вже просто як традиція. До речі, уявіть собі, яку він хайпулю ловить кожен
Традиція. Ммм.
раз, коли його ось так от скамлять. Мені здається, що з таких інцидентів він заробляє в п'ять разів більше чисто через хайп. Але
Ну ладно, це правда, це, це має сенс. Це, це, це дійсно має сенс. Скам я витрачу десять тисяч доларів, а зароблю я, мабуть, під соточку. Вигідно.
що точно йому не було вигідним, це сват Прямо на стрімі. В той час, поки він відійшов із стріма, зробивши перерву, в його дім просто вриваються поліцейські, звинувачуючи його у нелегальному зберіганні зброї. І йому довелося з цієї всієї дупи викручуватись. Веселуха, звісно. До речі, скамити можна не лише глядачів чи стрімерів, але й рекламодавців. Ну якщо що, то я нікого не скамлю, так що рекламу в мене можна купляти. Так, ладно, це все жарти. Якщо не розумієте, яким саме чином можна скамити рекламодавців, давайте розповім. От давайте візьмемо умовного Васю Пупкіна. Він дуже хоче заробити грошенят, але такому лошпеду, як він, заробити щось чесним шляхом не світить. І тут йому в голову приходить дуже геніальна ідея – накрутка ботів. Саме так, статистику можна легко собі накрутити, і це не є чимось надзвичайним. Просто шукаєш сайти з подібними послугами і купляєш у них накрутку. Головне не потрапити на скам-сайти, бо ще один пункт я не хочу знімати. Та йомо, ну чому я постійно відходжу від тем? Так, добре, на чому
Блін, насправді, як я говорив на першому реакті Волошина, накрутка коштує дешево, її пропонують багато. І дякувати Богу, що накрутка не дає якихось... Накрутка в основному примітивна. Накрутити перегляди, накрутити лайки. Тобто це те, що дуже легко відстежити. Але така проблема буде, мабуть, в майбутньому, я так відчуваю, условно кажучи, із мовними моделями, з розвитком мовних моделей, із чатом джі пі ті і так далі, і з моделями, які можуть аналізувати контент, що будуть реалістичні боти. Условно кажучи, створити новий телеграм-аккаунт, ну що тобі для цього треба? Тобі треба номер телефону. Кажучи, можна накупляти цих сім-карт, ну купа. Ладно, я думаю, що це вже насправді практикується із легкістю, із доступом до мовних моделей, і з легкістю їх інтегрування. Це, це максимально легко зробити бота, який буде відповідати тобі на пости, навіть, навіть якось конструктивно відповідати. І оце є проблема. Бо, условно кажучи, ти накрутиш таких тисячу ботів, з яких сто будуть, ця ботова аудиторія буде спілкуватись між собою, і ти даєш цю статистику рекламодавцю, і рекламодавець дивиться, а там дійсно, ну, говорять люди, статистика схожа на реальну. Купляєш рекламу в такого каналу, і все. А ніхто не переходить. І що далі? А далі нічого. Слухай, а далі можна накручувати йому, ну, рекламодавцю, статистику, щоб він також і далі до тебе звертався. Коротше, я думаю, побудувати імперію, медіа-імперію на штучному інтелекті зараз досить легко. Займатися мені цим, звісно, впадло. Я ледь чесно ходжу на стріми, а тут ще якусь медіа-імперію на ботах робить. Боже.
Ми зупинились? А, точно, скам рекламодавців. Етап номер один. Купляє собі той Вася Пупкін накрутку і отримує море фантомних глядачів. Крім того, що Twitch банально краще тебе просуватиме, бо на накрутку адміністрація трошечки забиває цвях, ти ще й будеш отримувати дуже чітку статистику. Етап номер два. Стрімер починає пряму трансляцію, і він отримує дуже непогані перегляди на самому початку. І також недосвідчені юзери, котрі заходять на його стрім, не помічають боляче підозрілу порожнечу в чаті і стають поповненням до статистики. Етап номер три. Якийсь рекламодавець помічає просто божевільні перегляди на стрімі і зазвичай не дуже поглиблюється в перевірці на легітимні
Мені нагадало це кейс із Некоглаєм. Ну там, ну, там реально накрутка була. Він щось чи топ один ес ен де був, чи топ один ру сегменту на Твічі, коли накручував своїх глядачів. І при тому, да, він собі накрутив глядачів, як Ф'юзен говорить. Глядачі бачать, що досить багато ботів, ну, вон, глядачі ж не розуміють, живі люди не розуміють, що то боти, але вони бачать велику кількість глядачів на стрімі. І по суті, самі стають е- і самі розмішують цю купу ботів е- з живою статистикою. Так що ж так можна, в принципі. Я думаю, він, в принципі, так само я обманював рекламодавців. А, в нього ще ж точно, там же ще була така штука, що ці фейкові глядачі відповідали на його стрімі. От, в принципі, про що я говорив, не так складно зробити бота, який буде робити фейковий актив і показувати цю статистику рекламодавцям. Просто рекламодавців обманюєш, вони не отримують ніякої аудиторії, ну, а ти отримуєш гроші. Ну, я вважаю, це не етично. Я вважаю, я розумію тих, хто накручує з нуля, там двадцять-тридцять глядачів, щоб хоча б якось себе запушити на Твічі. Я засуджую тих, хто робить це з ціллю обману рекламодавців, але я сам не буду займатися накруткою, я, я вже це говорив.
перегляди, котрі показували б справжню кількість глядачів. А ми ж то люди прошарені і знаємо, що чим більше середньої кількості глядачів, тим більше платять за рекламу, бо реклама охоплюватиме більшу аудиторію. Ну і ви, напевно, зрозуміли подальшу
Тут ще такий прикол, що крім того, що тебе багато глядачів, да, першу рекламу може тебе і куплять задорого. Але рекламодавці також не дурні люди, вони глянуть на статистику і побачать, що стрімера там дві тисячі глядачів, із них три людини нещасних клікнули на рекламу, із яких, мабуть, <laughs> ці три кліка зробив сам стрімер. І думаю, ні-ні-ні, щось пахне лажею. І не будуть рекламуватись. В цьому також, в принципі, це легко детектиться накрутка. Ну, знову ж таки, на кожен бар'єр можна знайти обхід.
хронологію. Рекламодавець помічає величезні перегляди, рекламодавець пропонує стрімеру співпрацю, стрімер ставить високий прайс за рахунок високих переглядів, а рекламодавець, в свою чергу, отримує набагато менший профіт, ніж очікував. Ну і в сумі рекламодавець лох. Якщо що, одразу вам кажу, що це все фейк, вигадані персонажі, Вася Пупкін насправді не мільйонер, це все взагалі невдалий анекдот, і це все в цілях ознайомлення. Будь ласка, не треба мене банити. Я попереджую це на всякий випадок, бо я щось так думаю, що знайдуться якісь мамкині тємщики, які подивляться відео І будуть замість Васі Пупкіна втілювати цей супергеніальний бізнес-план в реальність. Я вас прошу, реально не треба.
Це занадто примітивний бізнес-план, який, ну, те, що ти описав, воно звучить примітивно. І треба ще багато аспектів врахувати, щоб це дійсно спрацювало. Тому я думаю, що тебе не забанять, але, ну, я в рамках дисклеймеру також я... Це все, те, що я сказав, це все <laughs> міфічна ситуація, яка не існує, і взагалі я добрий, не накручуйте, накрутка зло, бо ти гандони, рекламодавці обманювати не можна. І не треба, тому що то, як не рекламодавці, допоможуть розвивати україномовний YouTube. Отак от. А от Росія...
Якщо вам просто щось в голову стрільнеться повторювати, то будь ласка, не надо, серйозно. Як мінімум з вас посміються, як максимум просто забанять. Отака фігня, малята. Отже, підіб'ємо підсумки. Twitch, попри дуже дивні правила, залишається доволі файною платформою, як для стрімерів, так і для звичайних глядачів. Однак, коли справа доходить до фінансів, то ось тут варто бути вкрай обережним, бо заскамити може будь-хто, але точно не я, ну бо я не стрімер. Коротше, будьте
Понятно все. Ф'юзен веде до того, що я скамер. Ф'юзен. Я не скамер. Чесно. <laughs>
фінансово грамотними і завжди перевіряйте, кому і для чого надсилаєте гроші, бо будете як Людвіг. Не забувайте писати лайки, ставити коментарі, підписуватись. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, бла-бла-бла. Ну коротше, я там публікую різні прикольчики і спойлер до нових відео, тому якщо хочете, то підписуйтесь. З вами, як завжди, був Ф'юзен. Ще побачимося.
Ну, що я скажу? Ну, блін, контент секс. Контент... Кокек секс. Напишу лайк, поставлю коментар. І сердечко. <laughs> Не.